Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати баклажани в аджиці "Вогник". Виходить дуже смачно, буде як закуска або як салатик. Давайте готувати. І так, нам потрібно помідорки, перчик, гіркий перчик і баклажани. Також чесничок, зелень і приправи. Очищені сині піджарюємо до золотистого кольору. Перчики, гострий перець, помідорчики і чесник пропускаємо через м'ясорубку. Даємо сіль і оцет, і виходить така аджика. Далі в баночки викладаємо шар синій, шар аджики, шар синій, шар аджики аж до верху. Накриваємо кришечками і стерилізуємо 40 хвилин. Особисто я стерилізувала в духовочці. Кладемо баночки в холодну духовку, включаємо температуру 150 градусів і на 40 хвилин. Закриваємо і ставимо під одіяло. З цього рецепту виходить 4 півлітрові баночки. Обов'язково скористайтеся цим рецептом. Виходить дуже смачно. І якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Ваша Наталі.